Радо вітаємо цим ранком речника волонтерської спільноти «Інформнапалм». З нами на прямому зв'язку Михайло Макарук. Пане Михайло, вітаємо вас, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Михайле, те, що нам повідомляє Інститут вивчення війни, який пильно слідкує за перебігом подій на фронті, що третя хвиля наступу на Авдіївку зараз відбувається, окупанти не полишають спроб охопити місто. Вони запустили інформаційну кампанію з тим, що захоплена промзона в районі Авдіївки. Генштаб це спростовує, хоча й розуміємо, що все ж таки певні здобутки в них там є. Допоможіть нам, будь ласка, розібратися, що наразі, яка остання актуальна інформація довкола Авдіївки.
Ну, інформаційну бомбу, що там вони вже зайшли і тому подібне, вони взяли, власне, з наших джерел, показавши наш відео наших бійців, коли вони насипають біля промки так званим шторму Z. Тобто, ну, я кажу завжди і ще раз буду казати, що завжди отримуйте інформацію з верифікованих джерел, в даному випадку з офіційних речників чи повідомлень Генерального штабу Збройних сил України. За всю цю війну вони ні разу нас не підвели і працюють доволі якісно, чітко і грамотно в інформаційному полі. <clears throat> Тому такого плану. А на фронті ситуація стає важче для обох сторін, оскільки через погодні умови використання дронів погіршується, що з нашої сторони, що з їхньої, а це і ведення розвідки, і артударів, нанесення FPV-дронами ударів, і, в принципі, погодні умови доволі не радують нікого. Тому, якби, пішов інший гравець цієї війни, так званий генерал Зима.
Угу. Пане Михайло, ми з вами не перший раз, не перший місяць говоримо про те, що в нас є в суспільстві у багатьох відчуття, що найгірше позаду, що війна буде стосуватися безпосередньо не кожного, і часом можна просто, пробачте, але відкупитися до НАТО. Та, і тут Сергій Наєв, генерал Збройних сил України, вийшов із матеріалами з дуже короткою, простою інформацією, що якщо Росія продовжить нарощувати виробництво озброєнь і технологічно вдосконалюватися, війна може знову вийти за межі Сходу і Півдня України. Тобто для тих, кому здається, що це локальна війна, яка розтягнена по дуже конкретним областям, от командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Наєв в інтерв'ю для ABC News і для українців, і для західного світу каже, що ні, все ще і Одеса, і Миколаїв, і Харків, і Київ можуть бути під серйозною загрозою. Чи є вам що додати до слів Сергія Наєва, наскільки його твердження є серйозним і обґрунтованим?
Воно більш ніж є обґрунтованим, і той розслабон, який пішов у нас в суспільстві, він, я вважаю, помилковий, негативний, буде мати свої наслідки. Економіка досі не перебудована на військові рейки у нас. Ми досі залежимо від волонтерських поставок.
Робота дипломатії публічної, я маю на увазі, зокрема, від народних депутатів, і ці законодавчі ініціативи, які від народних депутатів, вони приходять запоздало. Більш того, ми бачимо проведення інформаційно-психологічних операцій на бік ворога у виконанні народних депутатів від правлячої коаліції. Тут мова йде, зокрема, про Мар'яну Безуглу. І ми бачимо в цій сфері повну бездіяльність Служби безпеки України. Я хочу нагадати просто для Служби безпеки України, що ця людина декларувала повну реформу Служби безпеки. Реформи немає, а проведення неї інформаційно-психологічних операцій для дестабілізації нашого суспільства і дискредитації Збройних сил України триває далі. Що робить в цьому направленні Служба безпеки України? У мене дуже великі питання.
Угу. Ну, давайте тоді я розширю, пане Михайле, вашу тезу, з вашого дозволу, і процитую дуже коротко Мар'яну Безуглу, яку ви згадали. В своєму пості, який наробив величезного зараз галасу, вона написала, фактично вона закликала до того, щоб був своєї посади позбавлений генерал-головнокомандувач Валерій Залужний, написавши про те, що він не зміг надати план задуму на 24 рік. Та про те, що хотіли дізнатися, то що ж буде з нашою обороною, але не вийшло. Ну і, власне, від цього вважає Мар'яна Безугла, що треба змінювати керівництво Збройних сил України. І на додачу я процитую інший пост. Він набагато коротший. Це вашої посестри, військовослужбовиці Марусі Звіробій, яка як військова просить план постачання боєприпасів від влади та дронів, наприклад. Та, якщо ви так проти армії, то давайте і армія з вас теж спитає. Ми були свідками того, що західні медіа багато писали про протистояння між воєнним керівництвом і політичним. І особисто зі свого боку, як журналісти, ми вважали за потрібне говорити, що цього не існує, тому що це дискредитує країну в цілому і робить нам велику шкоду. То, що виявляється, що ми все ж таки не праві, і є політики, які справді тепер будуть дискредитувати і критикувати армію.
Є політики, і вони це робили раніше, і, до речі, від фракції «Слуга народу». Давайте згадаємо Бужанського, Дубінського, да? І їхні випади в сторону Збройних сил України в тому числі. Мар'яна Безугла – це вершинка тільки айсберга, і це говорить про одне, що пан Арахамія має навести лад на керівництво своєї фракції. Оскільки, якщо фракція «Слуги народу» ніяк не коментує заяви пані Безугли, питання до її належності до цієї фракції залишається відкритим. Іншим моментом є те, що давайте цей план наших оборонних дій, план наступальних дій ми показуємо ще по телебаченню. Хто така Мар'яна Безугла? Це всього лиш народний депутат. Це ніхто. Вона не бере участі ні в ставці Верховного Головнокомандувача. Невідомо, чи вона має доступ до державної таємниці. Вона не є жодним головою жодного з комітетів Верховної Ради. Загалом, на думку навіть представників Комітету з питань оборони і безпеки та розвідки Верховної Ради України, вона там є помилково. Давайте згадаємо заяву Федора Веніславського.
І багатьох інших вміняємих депутатів, які багато роблять для нашої країни, а на відміну від цієї пані. Тобто ця пані в якихось своїх фантазіях думає, що вона доволі важлива в закріпленні оборони і безпеки. Нагадаю, що Мар'яна Безугла колись була в проектному офісі реформ при Міністерстві оборони, який очолював, до речі, Давід Арахамія, ще при Полтораку. І вона жодний з проєктів, за які вона бралась в цьому офісі, не довела до кінця. Жодний. Тобто ККД її становить нуль. ККД як депутата, який декларувала реформу СБУ, кучу інших реформ, становить нуль. Але зато законопроект, згідно яких командири мають право розстрілювати своїх підлеглих для збурення суспільства, вона ж внесла в свій час в Раду, а потім швидко забрала. Тому, ви знаєте, тут має не журналісти визначати погляд таких депутатів, а профільні органи та клінічна психіатрія.
Незабаром студенти курсові будуть писати Мар'яна Безугла як фактор дестабілізації. Пане Михайло, дві цифри хочу з вами обговорити. Австрійське видання «Експрес» із посиланням на дані Євростату каже, що з початку повномасштабного вторгнення з України до Євросоюзу виїхало 650 тисяч чоловіків, які за віком підходять під призов. А 650 тисяч. Дані наших прикордонників дещо відрізняються в суттєво меншу сторону. За вашими думками і відчуттями, чи схожа ця цифра на правду? І якщо так, то ми ж всі пам'ятаємо історії про від 3 до 5 тисяч доларів за виїзд. А хто збагатився на сумі 650 тисяч помножити на 5 тисяч доларів, умовно кажучи?
Я вам скажу так, як думаю, вибачте, чоловіків справжніх я бачу в своїх побратимах в силах оборони України.
Угу.
Якщо хтось там виїхав, то це особи невідомої статі для мене, це по-перше. Інший момент, ті, хто виїхав, я давно про це кажу, мають бути вражені в правах. Всі говорять у нас про конституційні права і забувають про конституційні обов'язки. Якщо людина порушує конституційний обов'язок, вона не має повністю мати повних прав конституційних так само в цій країні. Це було б справедливо. Тому на рахунок того, хто збагатився, тут теж треба питати у людей, які допомагали. Ми ж неодноразово бачили, що деякі військові, цивільно-військові адміністрації допомагали виїжджати. Певні депутати Верховної Ради теж допомагали в цьому виїжджати, і це вже доказаний факт, який розслідується. Правильно ж?
Так.
Тому давайте <clears throat> ті, хто вже був звинувачений, є під слідством, хай відповідають за ці питання. Але нагадаємо так, що військові самі, військові, зокрема, не мають надавати право, не можуть надавати право на виїзд за кордон. Вони все одно це погоджують з усіма інстанціями. Для того, щоб людина, яка відвоювала 20 місяців, могла поїхати за кордон у відпустку до своєї родини, вона має пройти стільки бюрократичних процедур, що, повірте, це доволі нелегка операція.
Ну і ще одна цифра, довкола якої шумлять соцмережі, це 1,1 мільйона загиблих та поранених на полях боїв з боку України. Принаймні таку історію зараз форсять в соцмережах у відео, яке, вочевидь, змонтоване із відеоряду каналу 1+1, накладена бігуча стрічка, в якій від Генштабу начебто повідомляється про саме таку кількість загиблих. Люди, які живуть в інформаційному вакуумі на цю тему, почали активно тиражувати це відео і активно обговорювати цю цифру. Що можна відповісти? Вочевидь, це фейкове відео. Що можна відповісти людям, які тиражують подібне?
Перше, вони ідіоти, ведуться на російську пропаганду, це відверто.
<laughs> Мило.
Іншим моментом є те, що якщо навіть включити здоровий глузд, такі втрати для України були б критичними, катастрофічними. Ми б не змогли далі просто боронити нашу країну. Неможливо це піддати логіці певні. На рахунок втрат іноді роблять заяву офіційні джерела у вигляді Генерального штабу Збройних сил України. Інший момент, що кажуть про цивільних і військових, разом це неможливо підрахувати на даний момент. Якщо якийсь певний підлік і підрахунок втрат вбитими пораненими серед військових, він ведеться, але він засекречений, і це правильно, в режимах військового часу, в режимах війни, то з цивільними набагато все гірше. Ніхто ж не знає, скільки росіяни вбили ще людей в Сєвєродонецьку, в тій же самій Маріуполі чи на ще інших окупованих ще досі землях України. Я вам казав ще на початку війни, що ми жахнемось від цифри вбитих цивільних, особливо в тих великих битвах, які були на початку війни, зокрема це Маріуполь, Сєвєродонецьк, та ж сама Попасна, Волноваха, Херсонщина, Запоріжжя тощо. А ще невідомо, скільки вони вбили людей, проводячи свої реально етнічні чистки.
Так, це буде сумна історія, але це буде потім. А зараз значно активніші питання на розгляді у наших Збройних сил, принаймні так точно. Пане Михайле, дякуємо за думки. Речник волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук був з нами цієї миті.